Буде. Ще має відповідні перчатки. Ах так, який пранк без розсипаних цукерок. Залишився останній штрих. Я передчуваю, в якому вона буде захоплені від цього зеленого лизуна. Ну все, потрібно не забути заліпити двері до кімнати. Так, хай думає, що це цегляна стіна. Доброго ранку. А, який жах! А що з моїми руками? Який кошмар! Зараз я Алексу покажу. Ай! Дуже смішно. А це ще що таке? Як мені тепер вийти? Бе-бе-бе-бе-бе. Як тобі мій пранк?